Вже з 14 березня в Україні стартує реєстрація на мультипредметний тест для майбутніх абітурієнтів. Триватиме вона до 11 квітня включно.
Як і в минулому році, ми вже маємо реєстрацію не паперову, а електронну. Всі документи до нас надходять в електронному вигляді. На 24 рік ми плануємо по наших попередніх розрахунках, але, знаєте, ситуація може змінюватись, і може ця кількість як збільшитись, так і зменшитись. Відповідно від ситуації, десь плануємо на 7,5 трошечки більше, ніж було у минулому році. Плануємо створити пункти в 11 населених пунктах.
Цього року мультипредметний тест зазнає деяких змін, зокрема, збільшиться час проведення іспиту до 240 хвилин.
Ми змінили кількість предметів і, звичайно, змінилася і тривалість самого тестування. Вже є три обов'язкових предмети: українська мова, бачите, без літератури, є математика основним предметом і історія України. Ці предмети не обираються, вони вже автоматично забиті в програму реєстрації. І є четвертий предмет на вибір.
Предметами на вибір є іноземна мова, українська література, біологія, фізика, географія та хімія.
І буде сама структура такою, що перший блок, в який буде входити два предмети – українська мова і математика, і другий блок після перерви – історія України і ще один предмет за вибором. І 20 хвилин, які будуть перерви, це теж учасники будуть перебувати в пунктах тестування, для них буде для цього спеціально відведене місце.
Ще одне нововведення стосується безпеки учасників НМТ.
Під час минулорічних основних тестувань, які були на Чернігівщині проведені, було оголошено 55 тривог, які тривали, бачите, майже 62 години.
Ми намагаємося в цьому році організувати проведення НМТ саме в укриттях. Це дасть можливість, ну, по-перше, безпека дітей на першому місці, друге, це непереривність процесу і збільшення ймовірності те, що діти не будуть брати участь в інших в додаткових сесіях.
Ще одним нововведенням є те, що цьогорічний мультипредметний тест не впливає на державну атестацію, тому його не треба складати тим, хто не планує вступати до вишу. Основна сесія вступних іспитів до закладів вищої освіти у форматі НМТ розпочнеться 14 травня і триватиме до 25 червня, додаткова з 11 по 19 липня. Складати НМТ можуть і учасники за кордоном.